Всім-всім привіт! Мене звати Саша, і в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, як правильно дивитися фільми та серіали англійською, щоб не лише насолоджуватися сюжетом, а й вчити, прокачувати ефективно та цікаво свою англійську мову. В цьому відео я розкажу, дивитися вам з субтитрами чи без, де взагалі шукати фільми та серіали в оригіналі, які є класні техніки для вивчення мови під час перегляду, як вчити слова ефективно. Тому, якщо тобі ця інформація актуальна, залишайся зі мною і ділись цим відео з друзями, кому це теж може бути актуально та цікаво. Але спершу давайте з вами трошечки познайомимося. Мене звати Саша, я викладаю англійську вже багато років. Це мій поклик, який я дуже щаслива, що знайшла, тому що зараз маю свою улюблену роботу. Це викладання англійської мови. Я веду дуже багато різних соцмереж, це Instagram, TikTok, Telegram, YouTube і так далі. Отож, підписуйся на мене, активні посилання є в описі. Також зараз я набираю учнів на індивідуальні заняття особисто зі мною. Якщо твій рівень А2, Б1, Б2 і тебе цікавлять класні, ефективні, сучасні уроки з максимально інтерактивним підходом, тоді пиши мені в телеграм. Мій нікнейм Кордун. Активне посилання також шукай в описі. Ну а ми будемо розпочинати. Хочу назвати 4 короткі факти, чому взагалі дивитися фільми та серіали в оригіналі є корисним для твоєї англійської мови. В першу чергу, думаю, ти це точно знаєш, що перегляд в оригіналі прокачує твоє слухання, твоє розуміння на слух, що є неймовірно корисним для життя, тому що коли ми розмовляємо з кимось, а ми вчимо англійську в основному для того, щоб нею розмовляти, ми чуємо, як до нас говорить наш співрозмовник. Саме тому розуміти дуже важливо. По-друге, ти прокачуєш свій словниковий запас. І причому прокачуєш його дуже класними виразами, ідіомами, фразеологізмами, живою класною лексикою. По-третє, ти пізнаєш культуру, ти пізнаєш американські чи британські традиції, їхнє оточення, різні культурні моменти і так далі. Ну і четверте, ти можеш завдяки спеціальним технікам, про які ми сьогодні поговоримо, прокачати свою вимову та інтонацію. Перше питання, яке може виникнути, це що взагалі дивитися. Якщо твій рівень низький, тобто нижче B1, або твоє сприйняття на слух дуже просідає, тоді починай з мультфільмів, анімованих фільмів, романтичних комедій або сіткомів. Саме в цих видах фільмів дуже легка лексика, тому що вони більше для фану, для розваги або для дітей, як мультфільми. Мультфільми взагалі дуже корисно дивитися, особливо якщо ти вже бачила чи бачив цей мультфільм. Наприклад, візьмемо Шрек, думаю, ви його точно бачили, він дуже відомий. Отож, колись ви його вже дивилися українською мовою, а тепер спробуйте передивитися англійською мовою з субтитрами. Це буде ефективно і корисно, і тим більше ваш мозок, якщо буде щось не розуміти, тому що там все одно є доволі швидкі діалоги, він буде згадувати ці події, про що взагалі йдеться в цих діалогах, завдяки тому, що ви вже дивилися цей фільм чи мультфільм Колись давно. Тому переглядати те, що ви дивилися українською мовою, є корисним на початкових етапах. Якщо ж твій рівень B1 та вище, ти можеш вже переглядати будь-які жанри. Це можуть бути детективи, екшн фільми, фентезі і так далі. Там лексика більш складна, тому для високих рівнів це ідеально підійде. Якщо ти шукаєш список фільмів конкретних назв, що тобі подивитися відповідно свого рівня, то пиши мені в інстаграмі в Дірект слово "фільми". І я тобі відправлю детальний гайд, де написано, як, де та що дивитися відповідно твого рівня. Ще одне питання, яке може виникнути, це дивитися за субтитрами чи без. Насправді відповідь проста: якщо твій рівень нижче B1, вмикай українські субтитри. Якщо твій рівень B1, вмикай англійські субтитри, і якщо вище B1, взагалі вимикай субтитри. Вимикати субтитри є дуже і дуже корисною практикою. Розповім трошечки історію зі свого досвіду. Навіть коли в мене був рівень B2, я все одно переглядала фільми та серіали з субтитрами англійськими. І насправді це була проблема, тому що я докотилась до того, що я просто читала. Що я робила? Я брала спершу просто листочок і закривала субтитри, тобто низ екрану я закривала і намагалася сприймати на слух. Таким чином я себе поступово відучувала від субтитрів, тому що я настільки звикла, що було взагалі важко сприймати будь-що на слух без тексту. Отож, цей листочок мені допомагав, і в ті моменти, коли я не розуміла, про що вони говорять, я прибирала листочок, повертала трошечки назад і ще раз переслуховувала за субтитрами. Це теж корисно, якщо у вас є така проблема, що ви все дивитеся за субтитрами і не можете від цього відвикнути, спробуйте скористатися цим методом листочка, назвемо його так. Де взагалі шукати фільми та серіали, щоб їх подивитися в оригіналі? Взагалі, ви можете просто вводити українською мовою "Шрек дивитись онлайн". І на деяких сайтах ви можете прямо в плеєрі побачити, що є варіант англомовної озвучки, а в налаштуваннях можна вибрати англомовні субтитри. Це далеко не на всіх сайтах, тому треба буде трошечки пошукати, поламати собі мозок, але насправді ви точно це знайдете, тому що я зазвичай саме так і шукаю. Просто вводжу українською і на різних сайтах дивлюся, де є англомовна озвучка. Раніше це були такі сайти, як HD Rezka і так далі. Наскільки я знаю, зараз вони російські, тому ми їх викидаємо. Окрім того, є чудовий сайт, який називається dvcast.com. На ньому, чесно, просто тьма тьмуща реклами, і ніякі адблоки не допомагають. Але сайт дійсно має більшість фільмів англійською з субтитрами, субтитри є різними мовами. І якщо ви переживете цей стрес, перемикаючи купу реклам, і дійдете до самого фільму, то ви не пошкодуєте, тому що там дійсно легко можна знайти будь-який фільм або мультфільм. Але взагалі давайте підтримувати офіційне, а не піратство. Тому ви можете скористатися офіційними платформами, такими як Netflix. Купуючи підписку, ви Повністю маєте доступ до всього світу кіно Netflix, де ви можете без проблем, без ніяких реклам і всього іншого обрати будь-який фільм від Netflix, вімкнути субтитри і насолоджуватися офіційним переглядом фільму. Ще варто згадати, що дуже необхідно дозувати перегляд. Якщо ви ніколи не мали досвіду перегляду фільмів в оригіналі, і тут ви сядете і собі за один раз впихнете в свій мозок півторагодинний фільм, вам буде неймовірно складно, і це може взагалі відбити будь-яке бажання повторювати цей досвід в майбутньому. Саме тому дозуй перегляд, це обов'язково. Спробуй виділяти 10-15 хвилин на перегляд в оригіналі. Ти можеш вимкнути фільм в українській озвучці і в сусідній вкладочці або, в принципі, на тому ж самому плеєрі потім обрати англомовну озвучку і передивитися щось англійською. Або, наприклад, ти дивишся фільм і тобі сподобався якийсь епізод, ти його хочеш ще раз переглянути, переглянь англійською мовою. Тобто дозуй перегляд. Або ще теж корисним є дивитися саме серіали і сіткоми англійською мовою. Сіткоми, вони зазвичай мають короткі серії, наприклад, в серіалі Friends, серії по 15-20 хвилин, якщо я не помиляюсь, або Теорія вибуху, Як я зустрів вашу маму і тому подібне. Таким чином, ви можете просто переглядати один епізодик, ці 15-20 хвилин англійською мовою. Це допоможе вам полюбити цей процес і не перенавантажувати свій мозок. Якщо ж ви вже звикли і 15-20 хвилин для вас це нормально, можете поступово збільшувати цей час перегляду. І таким чином колись ви дійдете до півторагодинного або двогодинного, чи навіть трьохгодинного фільму, якщо ми говоримо про Володаря перснів. Є також деякі техніки, які допоможуть вам зробити перегляд фільму прямо таки ефективним і корисним. Ви не лише будете переглядати, а щось робити, щоб вивчати мову. І перша техніка стосується аудіювання. Коли ви переглядаєте фільм, спробуйте в певний момент вимкнути субтитри, обрати конкретну сцену, наприклад, там з 3 хвилин, і записати на листочку все, що ви чуєте. От в них є діалог між собою, у вас немає субтитрів, і ви записуєте, що вони говорять. Потім ви вмикаєте субтитри, повертаєте назад і перевіряєте себе. Це допоможе вам дуже і дуже класно прокачати навичку аудіювання. Якщо ви думаєте, що це щось таке собі, ну <laughs> не думайте так, тому що це дійсно класна практика, яка реально дуже і дуже допомагає і прямо чітко, точково прокачує ваше розуміння на слух, тому обов'язково спробуйте. Ще одна техніка називається shadowing. Від слова shadow – тінь. Думаю, ви про неї вже могли чути. Це коли ви слідуєте за розмовою персонажа ніби тінь. Тобто ви повторюєте інтонацію, вираз обличчя, всі слова за персонажем. Ця техніка максимально допомагає прокачати вашу вимову, тому що ви повторюєте абсолютно повністю все, За native speakers, і це є максимально корисним. Я знаю деяких викладачів, які прям продають курси по тому, як робити цей shadowing. Хоча насправді великого секрету немає. Просто повторюйте точ в точ, слово в слово, деталь в деталь за тією людиною, за тим актором, за тим персонажем, якого ви обрали. Я це практикувала, скажу, що це реально цікаво, смішно. Я себе знімала на відео, і це було реально фаново. Ну і ще один пунктик дуже важливий. Поговоримо про те, як працювати з лексикою. Тому що як не як, коли ви дивитеся фільм або серіал, або мультфільм, ви точно знайдете для себе нову лексику. І ця лексика може бути дійсно класною і корисною. Я особисто рекомендую вам обрати 10-15 слів, не більше, і записати лише ті, які ви точно будете вживати. Якщо ви дивитеся якийсь там серіал «Білий комірець», наприклад, він про юристів, то вам не потрібно записувати кожне слово, якісь там юридичні терміни і так далі. Тому записуйте слова, які для вас дійсно будуть життєвими, і ви будете розуміти, що ви їх точно будете застосовувати в своєму житті. Записуйте ці слова, обов'язково спробуйте створити свої приклади, щоб ви побачили, як ви можете особисто застосовувати це слово. І, звісно ж, вивчіть це слово і одразу його практикуйте, тому що якщо ви не будете практикувати, якщо ви не будете його використовувати, воно дуже легко і швидко забудеться. І я рекомендую, звісно ж, Quizlet. Якщо ви не знаєте, що це, і хочете навчитися ним користуватися, напишіть мені в Дірект слово Quizlet, я вам відправлю детальний гайд. Отож, підсумуємо чек-лист для перегляду фільмів або серіалів англійською мовою. В першу чергу, ти дивишся і слухаєш, а не лише читаєш субтитри 100% свого часу. Друге, ти розумієш 80% інформації, а 20% або здогадуєшся з контексту, або виписуєш незнайомі слова і тоді починаєш розуміти. Третє, ти насолоджуєшся переглядом. Це найважливіше, тому що себе змушувати не варто. Варто обирати ті способи вивчення англійської, які вам приносять задоволення. Ну і четверте, ти використовуєш всі корисні техніки для того, щоб зробити цей процес дійсно корисним, такі як аудіювання, shadowing, вивчення нових слів, яких буде не більше 15. Не забувайте, що на різних рівнях будуть різні підходи. Комусь з субтитрами, комусь без, комусь з українськими субтитрами або з подвійними, комусь з англійськими, а комусь взагалі повністю без субтитрів лише на слух. Тому дивіться на свій рівень англійської. І з часом ви зможете дійти до перегляду будь-якого фільму в оригіналі без субтитрів. І, звісно ж, хочу вам нагадати, що practice makes perfect. Тільки практика призводить до ідеальності. Тому не забувайте це робити регулярно, бо це дійсно корисно і вам допоможе прокачати англійську класно лише в тому випадку, якщо ви будете це робити регулярно. Отож, поставте, будь ласка, мені вподобайку, коментар, поділіться з другом і підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна за вашу активність. Побачимося в наступних відео.